У Золочеві відкривається студія творчості та розвитку «Prostir». Тут діти, підлітки й дорослі можуть навчитися грати на різних музичних інструментах, співати естрадні та народні пісні у сучасному стилі і навіть виконувати улюблену зарубіжну музику. Вам допоможуть обрати саме той репертуар, який до душі. Для учнів організовують індивідуальні та групові заняття, можливість створювати власні музичні гурти, користуватися студійними інструментами та обирати зручний графік. Пробний урок безкоштовний. Мета студії «Prostir» – заохотити до музики, дати можливість розкрити свій талант, записати власну пісню, влаштувати концерт для друзів чи батьків, підготуватися до виступу та просто відпочити душею.
Ми відкриваємо студію творчості і розвитку «Prostir». Наша мета — об'єднати в одному місці людей творчих. Наша мета — об'єднати в одному місці максимальну кількість розвиваючих, навчаючих програм. Ми розглядаємо свою школу як альтернативну багатьом існуючим закладам освіти. Наш колектив молодий, наш колектив креативний, з сучасним баченням запитів і потреб молодих людей і також дорослих. Запрошую подивитися, що у нас відбувається.
Перші враження в мене надзвичайні. Я особисто все життя мріяв про таку школу і про такий тип навчання. Я думаю, що все вийде. Молодий колектив, мені дуже подобається. Я думаю, що прийдуть люди, які будуть навчатися, співати і приносити задоволення нам, всім українцям.
Ми хочемо прислухатися до споживача, до слухача, дати можливість попробувати, що подобається.
Запрошуємо всіх охочих навчатися і навчати. Приєднуйтесь до нашої молодої та креативної команди. Приватні уроки вокалу, гри на гітарі, барабанах, синтезаторі, баяні, бандурі та саксофоні для всіх рівнів. Попередній запис за телефоном, який ви бачите на екрані. Не прогав шанс відкрити в собі музику.
Двері студії «Prostir» відкриті для вас. Запрошуємо вас! Будемо раді вас бачити.